Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Рідлі належить провести вихідні разом з батьком Еліотом, який повністю занурений в роботу і рідко знаходить час для доньки. Їхні стосунки залишають бажати кращого, і здається, що тільки диво може їх врятувати. І ось коли вони разом вирушають у подорож, відбувається щось неймовірне. Сімейство випадково збиває справжнього єдинорога. Еліот працює на сім'ю, яка, дізнавшись про те, що трапилося, одразу бачить у цьому можливість для наживи. Вони вирішують використати цілющі властивості єдинорога у своїх корисливих цілях. Проте незабаром події починають розгортатися зовсім несподіваним чином. З'являються батьки збитої істоти, і їхні наміри далекі від доброзичливих. Саймон Макналі, який нещодавно звільнився після 10-річного перебування у психіатричній лікарні, все ще страждає від візуальних і слухових галюцинацій, а також чує в голові голос свого жорстокого покійного батька. Одного разу, побачивши на вулиці викрадення молодої жінки, він звертається до поліції, проте там переконані, що хлопець божевільний і просто не може відрізнити реальність від вигадки. Від безвиході Саймон вирішує взяти розслідування у власні руки, заручившись підтримкою свого ексцентричного сусіда, колишнього охоронця коледжу Еда Дірмана. Після розкриття злочину та відправлення своєї подруги Емілі за ґрати, Стефані змінила своє життя, ставши приватним детективом та письменницею. Минає 5 років, і несподівано Емілі виявляється на волі. Вона знову влізає в життя Стефані, запросивши її на своє чудове весілля, яке має відбутися на мальовничому острові Капрі. Запрошення на весілля викликає у дівчини безліч питань. Стефані починає підозрювати, що за запрошенням ховається щось більше, ніж просто бажання відновити дружбу. Вона поринає у розслідування, намагаючись зрозуміти справжні мотиви Емілі. Сара – досвідчена військова, яка звикла до бойових завдань і суворих умов, проте ніщо не готувало її до того, що трапиться в, здавалося б, безпечних стінах американського консульства. Разом з маленьким сином вона приходить туди і в одну мить його втрачає. Він безслідно зникає тоді, як співробітники стверджують, що ніякої дитини вони не бачили. Коли Сарі наказують покинути територію, вона розуміє, за стінами консульства в неї не буде ні прав, ні Можливостей продовжити пошуки. Попри заборону, жінка залишається, ховаючись у закутках будівлі, де починає пошуки сина. Одного разу на березі океану вчитель англійської мови Том Мішель помічає маленького пінгвіна, який зовсім ослаб від нафти та бруду. Добрий чоловік рятує птаха і відпускає його назад у море, не знаючи, що за правилами пінгвінів врятований зобов'язаний повернути борг. Розумна істота буквально починає ходити за Томом повсюди. Одного разу він навіть пробирається в шкільний клас, де швидко стає незамінним помічником у викладанні англійської мови для неслухняних учнів. Вайлет – вдова, яка через роки наважується піти на перше побачення. Незважаючи на хвилювання, вечір складається несподівано добре. Супутник виявляється ввічливим, цікавим та чарівним. Проте ідилія незабаром затьмарюється тривожними подіями. Просто під час вечері на телефон Вайлет починають надходити жахливі анонімні повідомлення. Відправник погрожує розправитися з її маленьким сином, якщо вона не підкориться його вимогам. Перелякана жінка намагається зберегти спокій, але в голові вже зріють сумніви стосовно нового партнера. Вайлет змушена шукати відповіді, балансуючи між довірою і страхом, між надією на нове щастя та інстинктом матері, готової на все заради безпеки дитини. Після смерті матері Джо Скаравела з Брукліна переживає важкий період. Він самотній, не бачить майбутнього на роботі та гостро відчуває порожнечу. Для того, щоб побороти біль та вшанувати пам'ять мами, чоловік вирішує відкрити ресторан. Проблема в тому, що Джо не вміє готувати. Тоді він знаходить геніальне рішення – запросити на кухню справжніх італійських бабусь, кожна з яких володіє своїми сімейними рецептами. Разом вони перетворюють простий заклад на куточок справжнього затишку, де кожен гість почувається як удома. Зрештою, ресторан стає не просто бізнесом, а спробою повернути тепло втраченої домівки та побудувати нове життя для Джо. Сел – колишній боксер, якому скоро 40, і кожен новий день у провінції нагадує про нездійсненні мрії. Він застряг між минулим і сьогоденням. Роботи здатної запалити немає, чемпіонські титули так і залишилися в минулому, а спроби налагодити стосунки з донькою закінчуються лише роздратуванням дівчини. Проте все змінюється, коли в житті нещасного чоловіка знову з'являється він, старий друг, який пропонує Селу повернутися на ринг, але вже в підпільних боях. Тепер Селу доведеться зробити вибір – знову битися за своє ім'я чи нарешті поборотися за сім'ю. Коли Ароджі та Ремі випадково зустрічаються холодного зимового дня, вони не підозрюють, як чотири пори року змінять їхнє життя. Він трохи замкнутий, звиклий приховувати свої почуття. Вона відкрита та мрійлива і шукає своє місце у світі. Відтепер починається їхня незвичайна історія. Вони вирішують зустрічатися всього по одному дню в кожному сезоні. Чотири пори року стають фоном для романтики, сумнівів, розбіжностей та тепла. В Окленді кінця минулого століття живуть ті, кого рідко помічають. Юмі – дівчина з темним минулим, яка працює кур'єром на старенькому мотоциклі. Вона розвозить не тільки посилки, а й чужі таємниці. Одного разу до рук дівчини потрапляє пакет з плівкою, на якій знято вбивство. Такеші – колишній детектив, який топить горе у віскі. Він знає, хто стоїть за тим злочином, проте говорити не хоче. Айка – тиха бібліотекарка з фотографічною пам'яттю. Вона пам'ятає кожне обличчя, кожен номер машини і може допомогти в розслідуванні. Кожному з них є що втрачати, проте коли за ними починають полювання, вибір простий – тікати або битися. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дізнаватись про новинки зі світу кіно, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.